Спішать кудись люди. Іде ремонт в храмі. Стропила, фарба, на яких відновлюється і обличчя будівлі. Люди радіють тим перемінам, які радують око. Величезна черга до сповіді, таїнство примирення відбувається. Чомусь чимало людей не спішить сповідатися. Священник вислуховує втомлених земним життям людей, скоріше не життям, а тими гріхами, якими вони обростають. Щасливі ті, які відважилися на примирення з Богом, переступивши поріг конфесіоналу. Соромно, тривожно, але попереду духовне зцілення і радісне життя з Богом. Ті, які в силу різних обставин, а насамперед особистої волі, ще не можуть цього зробити, з прихованою заздрістю спостерігають за іншими. Недалеко бачу, жіночка підняла очі до неба, молиться зі сльозами на очах, але сповідальня для неї як величезний і таємничий палац, до якого увійти ще немає сили. Молюся за неї. Господи, допоможи ж їй, як і колись мені, візьми за руку і супроводжуй в нелегкій дорозі до Тебе. Зроби її щасливою. Вірні в пилу, у вапняній фарбі, залишки якої є всюди, навіть не помічаючи її, стоять на колінах. Ось і чоловік кремезної статури в добротному костюмі, очевидно, такий впевнений в собі в земному житті, став поруч на коліна. Його навіть не стурбувало, що дорога одежа побілішала від незручностей ремонту. Він перед Богом. І куди поділася його впевненість і задоволеність собою. Радію, що душа його виявилася чутливою, і зовнішній вигляд не завадив цьому. Внутрішнє життя часто приховане. Дослідити його можеш тільки ти, Господи, тому не поспішаймо засуджувати. Ця думка промайнула в моїй голові, спонукаючи і мене до навернення.
А неподалік від мене ще одна духовна сестра, яку так би хотіла обійнятися. У нас одні думки, одні прагнення, одне бачення світу, в центрі якого наш Господь. Щасливий, що маю таку сестру. І не одну. Бо нас є духовних сестер і братів багато. Разом ми одна Божа родина Божих дітей. Ти бачиш, Господи, я щасливий у всіх подіях мого життя. Дякую Тобі за Твою присутність, прославляю Тебе й величаю. Уже надвечір'я, воно наближається до мого серця. Поступово закінчується земне паломництво, і я збираюся додому, додому вічного і щасливого. Що скажеш мені, Господи? Чи очікуєш на мене грішного і слабкого? Мовчання, як знак згоди? Спішать кудись люди, вирішують земні справи, яким нема кінця. Все треба, і меблі, і одежа, і їжа, і розваги. Нема коли зупинитися. І надвечір'я у кожного своє. Воно не сповіщає про себе, воно запрошує замислитися. Прагнув бути помічним. Біг попереду тих, кому допомагав, просив у Господа бути таке, втомлювався і падав. Але як мало я зробив. Та головне, що я усвідомив те, що я незамінний. Інші чекають на своє призначення. І дяка Богу, що такі є. Матеріальні статки, вони короткочасні і незначимі. Вони не приносять миру в серці, навіть справжніх друзів, які залишаються обіч моєї дороги, залишаючи мені роздуми і висновки. Надвечір'я спонукає замислитися, зрозуміти своє життя і стати щасливим у ті короткі дні і години, що залишилися, а головне узгодити свій шлях з тим вузьким, яким пропонує Господь. Сьогодні вперше відчув легкий подих вічності.
Вона промайнула переді мною, ледь-ледь зачепивши своїм крилом. В голові запоморочилося, світ перевернувся, і перед моїми очима все поплило. Що це? Запитав я себе. Очікувана, але неждана саме в цей час гостя делікатно нагадала про своє існування. Не погрожувала, не залякувала. Вона просто ніжно застерегла, що у мене ще є час насолоджуватися земним життям, але забувати про неї не варто. Вона ж надія на переміни, на щасливе життя з Богом. Прийшов до тями, подивився навкруги, побачив у дзеркалі своє блідо-зелене обличчя і повільно попростував до кімнати, щоб прилягти на ліжко. Попереду на мене чекав сон, в якому я так вчуся кожного разу вмирати. Щось навіть буде снитися, десь буду літати, але я ще повернуся, щоб жити, жити, щоб любити, жити, щоб страждати, жити, щоб чекати. Розторощений, розбитий і духовно втомлений. Події, які я пережив, спонукали мене бути справедливо жорстоким, а не люблячим. Засудив, не зрозумів і відкинув. Як глибина віри у людини могла поєднуватися з діями повністю протилежними? Відповіді я так і не отримав і не отримаю. Таємниця залишилася нерозкритою, і це вже не мої справи, ба навіть ніколи не були моїми. Тоді навіщо все це було? Віра, благодать Божа, а я маленька людина, якій вона втілена. Та чи розумно я нею користаюся, чи не перевищую свої повноваження? Тоді залишається байдужість, але це не про мене. То що ж робити? Як знайти своє місце, не порушуючи своїх стосунків з Богом і людьми? Скільки питань без відповідей. Серце і розум повинні поєднатися, а вони чомусь штовхають одне одного, борючись в протилежних сприйняттях дійсності. З однієї сторони жорстока, видима для мене правда, з іншої – милосердя і любов.
А ти, Господи, спостерігаєш і поки що не допомагаєш. Простягни свою руку, притули до свого серця, проясни й утіш, прости тій людині скоєне зло, а мені дай можливість її не засуджувати. І в моєму серці знову буде мир і добро. Дякую ще за один урок, за науку і розуміння, що лише Ти, Господи, один суддя, справедливий і милосердний. А я зовсім не такий, тому і не варто мені навіть прагнути судити. І це головний урок, який я збагнув в сенсі пережитих подій, болючих для мене. Дякую тобі, Господи. Не будь бунтівником, звертається Господь до мене. Скільки разів відкриваю Святе Письмо і ніби випадково зустрічаюся з цими Божими словами, зверненими саме до мене. Відчини рот і спожий, що я тобі даю. Знову чую я на початку дня, а часто і перед нічною темрявою, що огорнула мою оселю. А чи тільки оселю? Скоріше й моє серце, яке часто не чує і не бачить Божої мудрости, прагнучи замінити її своєю. А вона є у всьому, в красі нового ранку, з якого розпочався мій день, в співі пташок за моїм вікном, в теплих людських словах, які супроводжують мене, в недобрих поглядах тих, кому я не подобаюся. Та у них є і твоя частинка, Господи, навіть якщо вони цього не усвідомлюють. Бо часто Ти, Господи, приходиш до мене саме через них. Через них я бачу свою недосконалість, вади свого характеру, нетерпимість, роздратованість і невміння любити. Ти мене навчаєш і чекаєш, щоби я повністю довірився Тобі, змінився, став кращим. І в цьому сенс мого життя – бути поруч з Тобою, бути разом з Тобою, сумувати разом з Тобою. Отак і розпочався знову Божий день. Скільки ще Ти, Господи, мені їх ділив? Кожен – це моє щастя, бо в ньому є Ти. Ти часто даєш нам пости, і один з них – це оця кожна п'ятниця. Вона є таким часом очищення душі. І я спробую це зробити. Така моя постанова.
Але ж яке слабке моє тіло, не можу витримати навіть посту тілесного, обмежити споживання їжі, не можу стати врівноваженим і не робити комусь боляче, не бути небайдужим. Зізнаюся, Господи, в своїй слабкості, і Ти це бачиш, від Тебе не приховати нічого, та й навіщо? Мої слабини мають право на своє існування, ось тільки зізнатися у них не кожен може. Я також. Прости мені, Господи. Сходинки моєї душі ще такі слабкі та неміцні. Ставлю ногу, а вони хитаються. Немає міцного фундаменту, бо вони тримаються на піску моєї слабкої віри. І я знову скочуюся донизу, знову все спочатку. І так постійно. Та ти, Господи, поруч, але ти і всередині мого серця, ти і далеко, ти і близько. Спостерігаєш, як мені важко. Важко тому, що частково я вже якби відірвався від земного світу, трішечки, але і не злетів угору. Розпластана птиця моєї душі повисла над землею. Мені боляче, бо щосекунди можу впасти, і цей страх переслідує мене. Страх повернення до повністю земного життя. Але ж ти, Господи, поруч, і це дає сили. Чимало моїх вчинків, навіть дріб'язкових, неправильних. Гординя і пиха у звичайної пересічної людини. Нема чим пишатися, а вони на троні моєї душі. Моє я не дає мені жити. Смішно, але це так, Господи. Обличчя у зморшках нагадує про прожиті земні роки. Тіло болить від фізичних недуг, а гординя не старішає, не мудрішає. Що з нею робити? Віддаю її тобі, мій Господи, забери, зміни, все у твоїй владі. Сам я безсилий. Збираюся, Господи, йти до храму назустріч з тобою. Ти на мене вже чекаєш, гостинно відчиняєш не тільки двері будівлі, але і духовні двері мого серця. Поруч люди, тихо, тихо, не зважаючи на присутність багатьох віруючих. Тихіше звертаюся подумки до них. Не порушуйте тишу, в ній Господь, Він не може пробитися до глибини мого серця. Господь не любить галасу, а головне, заважає пилюка і бруд моїх думок, слів та вчинків.
Вони зацементували вхід. Бетон, духовний бетон, але не безнадія. Живий потік струму промінить з неба, пробиваючи стіни храму. Крапельки живої води розмивають бруд тієї перепони. Віддаю усі свої провини Господу, які є для нього дорогоцінним подарунком, бо ведуть до мого спасіння, спасіння ще одного грішника. Кладу їх на вівтар, де поруч з моїми лежать ще багато інших. Гора сміття на вівтарі Божої слави кличе до навернення, до переміни життя, дає надію на спасіння. Схиляюсь у покорі перед Господом. Маленька піщинка безмежного океану благає про прощення і порятунок. Терпнуть коліна, їм боляче згинатися, але цей біль закарбовує стан моєї душі, яка терпить, стан фізичного болю і духовної зосередженості. Вони не заважають один одному. Зосередженості без болю не буває, бо вона боляче відкидає моє сьогодення, мої проблеми і нашарування моїх думок. Господи, прийди до мого серця, зціли його своєю безмежною любов'ю, благаю я Господа. Я кричу, але мого крику не чути. Ніхто не реагує на мій стан. Роблю висновок, не чує. Та це і не важливо. Головне, щоб він чув, мій Господь. Зближається хвилина святого урочистого причастя. Відкриваю уста, ні, не вуста, а серце, і впускаю туди мого лікаря, мого Господа. Тане в роті його безмежної любові частичка, наповнюючи мене силою своєї благодаті. Духовні краплини розчиненого частички проникають всередину, розливається тепло Божого струму і піднімає мене до неба. Мої коліна, які болять, моє гріховне тіло залишається на землі, на холодній підлозі будівлі. Мене не відволікають. Я у небі, небі мого Господа, моєї постійної домівки, яка давно чекає на мене, випробовуючи солодощами земного життя, що так швидко минає.
Закриваю очі, щоби продовжити стан духовного піднесення. Не маю бажання ні говорити, ні про щось думати. Мій Господь і я поєдналися в цю благодатну хвилину і злилися в потік вічності.
Християнська радість, дорогі мої, це радість у Господі. Це коли ми відчуваємо Його присутність у нашому житті в сумних і радісних подіях. За це я щиро дякую Господу, і мої спроби постійно зустрічатися з Ним і з собою є потребою багатьох людей, які, може, і не завжди це усвідомлюють, але десь у глибині серця прагнуть такої зустрічі. Ніяких сумних мотивів в моїх роздумах нема і не може бути, бо Господь завжди поруч і завжди дає відповіді на всі питання земного життя і допомагає замислитися над вічністю, яка чекає. Звичайно, як людина, прагну простого земного щастя, і щоб на землі його було стільки, скільки бажаю, і так, як я бажаю, хоча одночасно страждаю і терплю, але все у волі Божій, і всі рішення приймає Він, і треба в цьому вчитися, довіряти Йому. Моя оголена душа може когось шокувати, але коли ми станемо перед Богом у вічності, тоді все наше життя за хвилину пролетить перед нами в Божому світлі, та змінити щось вже буде пізно. Тож, дорогі мої слухачі, Господь уділяє нам час на роздуми і спроби виправити свої слабини і помилки мірою тієї любові, якою ми будемо жити, і тим духовним кроком, який ми встигнемо зробити. Щодо терпіння, то радість християнська не лише не заперечує терпіння, але й живиться ним. Ми покликані до життя у спільноті, то чому ж не поділитися з вами? А похвалу чи осудження прийму, стоячи під Христом. Радіймо у Христі, вдосконалюючись у своїй любові до Господа і ближнього. Цінуймо Його присутність і не біймося відкривати свою душу.
Готових рецептів нема. І чийсь досвід не завжди допомагає. Але хто знає. Літа наші, як трава, проминають, а ти Бог єси до віку. Моє життя – відкрита книга, якій сам себе шукаю. І на сторінках книги тої Господь мене оберігає. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, спробуйте відкрити і свою теж душу в цих коментарях. Напишіть імена свої, своїх рідних під першим коментарем, де уділяю благословення. Ну і про лайки чи дизлайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!